Христос воскресе! Немає нам дороги сумувати, тому що Христос усе переміг, говорить преподобний Серафим Саровський. У ефірі телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску сьогодні Христос повстав і радість вічна. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив пасхальне богослужіння в Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Світла седмиця радіє церква про Воскресіння Спасителя, про відновлення на нас, людей, у своїй гідності, радіє Адам про повернутий рай. Пасхальні дні милосердя, щоби для всіх знедолених Великдень був радісним святом. Рано вранці 20 квітня, у день Світлого Христового Воскресіння, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський прибув до Свято-Успенського кафедральному собору Одеси, де Високопреосвященнішого владику зустріла численна паства. Митрополит Агафангел очолив хресний хід навколо собору і звершив пасхальну божественну літургію. Православні одесити на чолі зі своїм святителем одностайно піднесли молитви до Воскреслого Спасителя. Святкова божественна літургія у прямому ефірі транслювалася на медіаресурсах Одеської єпархії. У відомому нам тропарі ми чуємо такі слова: «Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ и сущим во гробех живот даровав». На третій день після земної смерті Ісуса Христа відбувається те, що ніколи ще не відбулося. Ісус Христос, який помер після страшних тортур, переміг смерть. Він воскрес. Господь Ісус Христос провів людей з пекла до раю, показав шлях спасіння, розповів, у чому сенс земного життя. Було звершено справу людського порятунку від смерті, якої тепер немає, а є лише тимчасовий сон. Свято Світлого Христового Воскресіння, Пасха – це серце всього церковного організму, це наріжний камінь, на якому ґрунтується духовне життя Православної церкви. По завершенню Божественної літургії митрополит Агафангел звершив чин освячення великодніх пасок.
Період Світлої Пасхальної седмиці – це особливі дні в літургійному житті Православної Церкви, що продовжують свято Великодня. У цей час у православних храмах щоденно відбувається богослужіння, що нагадує за своєю структурою великодню службу. На Світлій седмиці урочисті великодні богослужіння в Одеської єпархії очолив Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський. 21 квітня, у світлий понеділок, правлячий архієрей Одеської єпархії владика Агафангел очолив святкову божественну літургію у Свято-Троїцькому соборі Одеси.
Смертию смерть и смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, иже во святых отца нашего, святителя Иоанна, архиепископа Константина града Златоустова, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Христос воскресе!
22 квітня, у світлий вівторок, Свята Церква молитовно вшанувала Іверську ікону Божої Матері. З нагоди торжества правлячий архіпастир Одеської єпархії, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив святкове богослужіння у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, єпископа Тарутинського Аліпія, єпископа Овідіопольського Анастасія, братії обителі і численного міського духовенства.
Во гроб снизшел еси, Безсмертне, но адову разрушил еси силу, и воскресл еси, яко победитель, Христе Боже, женам мироносицам вещавый: радуйтеся, и Твоим апостолом мир даруяй, падшим подаяй воскресение.
23 квітня, у світлу середу, у день пам'яті ікони Божої Матері Каспрівська, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси, де зберігається чудотворна святиня Каспрівський образ Богородиці. Владиці митрополиту співслужили вікарії єпархії і духовенство Одеси. Ми сподіваємося, що Богородиця не перестає піклуватися про нас, особливо зараз, коли в нашій Україні ведуться воєнні дії.
У Світлу п'ятницю, 25 квітня, Православна церква молитовно вшанувала чудотворний образ Пресвятої Богородиці, іменований Живоносне джерело. Для Свято-Успенської чоловічої обителі Одеси це престольне свято. Божественна літургія в день пам'яті ікони Богоматері в соборному храмі монастиря, освяченому на честь образу Живоносне джерело, була звершена архієрейським чином.
И любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа будет со всеми вами.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Небогородительнице, якобы ублажаем.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Владычице Всепетая, якобы избавимся
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Поздравляю вас с Пасхой Христовой, славным воскресением Господа нашего Иисуса Христа, который даровал нам жизнь, а с которым мы связаны все наши лучшие надежды, чаяния. Пусть воскресение Христово воскресит наши человеческие души, дарует нам мир, спокойствие, и пусть радость Светлого Христова воскресения станет радостью дней и ночей каждого из нас. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Воистину воскресе! Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
22 квітня виповнилося 60 років служіння у священному сані нашого архіпастиря, митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела.
Починаючи з 1965 року, владика Агафангел стоїть біля престолу Божого, служачи Христовій Церкві. Прийнявши священний залог тіла і крові Христових, митрополит Агафангел береже його в чистоті, примножує в ревнощах і робить неоціненний внесок у збереження, зміцнення і розвиток православ'я в Україні, зокрема в Одеській області. Цього дня сердечно привітали владику Агафангела з 60-річчям священства єпископат Української православної церкви і братніх церков, священнослужителі й миряни. Одеська духовна семінарія, якою з батьківською любов'ю опікується митрополит Агафангел, побажала дорогому владиці ще багато років натхненного служіння, міцного здоров'я, духовної сили і всебічної підтримки в благих трудах на ниві Церкви Христової. У ювілейний день митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел помолився на могилі матері інокині Макарії, яка, будучи благочестивою християнкою, виховала його в істинній вірі і, давши путівку в життя 5 дітям, прийняла чернечий постриг. У світле Христове Воскресіння митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел відвідав Спасо-Преображенський кафедральний собор Одеси. Незважаючи на всі виклики сьогодення, собор відновлюється завдяки спільним зусиллям владики, духовенства, вірян і благодійників. До Пасхи в соборі відновили боковий вівтар святителя Олексія та зробили новий іконостас. Тому головні богослужіння пасхальних днів відбулися вже тут, в оновленому після руйнівної атаки боковому вівтарі верхнього храму. Митрополит Агафангел ознайомився з ходом відновлюваних робіт, які тривають в соборі.
Вот заштукатурили как раз, вот еще видно, где влажные места. Оно как раз высыхает, как раз погода хорошая, все больше и больше плюсовая.
У світлі пасхальні дні прийнято радувати один одного словами підтримки, подарунками і навіть простою увагою. Напередодні Світлого Христового Воскресіння митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел освятив 5 тисяч великодніх пасок, які виготовили в Одеській єпархії для тих, хто щодня рятує життя, оберігає мир і спокій нашого міста.
Здесь много потрудилось людей, духовенства нашего, Которые приготовили эти подарки пасхальные, которым вручите сегодня всем тем, кто трудится на благо мира, созидание духовных основ нашего общества, хранит православную веру, умножает благочестие среди народа и делает все для того, чтобы мир Божий, превосходящий всякое человеческое разумение, водворился на нашей многострадальной украинской земле.
Клірики Одеської єпархії Української православної церкви передали освячені паски рятувальникам, медикам екстреної медичної допомоги, воїнам ЗСУ, а також усім нужденним, які зустрічали свято не вдома, а в лікарнях, у непростих життєвих обставинах. Це благодійне служіння стало можливим завдяки спільній роботі духовенства, волонтерів, парафіян, усіх небайдужих людей. Клірики єпархії відвідали 6 лікарень і майже 700 пацієнтів, 8 підстанцій Центру екстреної медичної допомоги, 6 підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій, 5 відділів поліції. Від Одеської єпархії їм передали паски, продуктові набори, великодні кошики з побажанням: нехай світло Воскреслого Спасителя зігріває кожне серце, дарує надію, силу й духовне піднесення. Дорогі брати і сестри, у ці дивовижні дні Світлого тижня ми не просто згадуємо подію Воскресіння Христового, ми живемо в ній. Церква немовби розкриває обійми, і кожен день цього тижня звучить як одне непреривне свято, один великий день, День Пасхи Господньої. Царські врата залишаються відкритими цілий тиждень. Це знак того, що небо відкрилося для людини. Святитель Іоанн Златоуст говорить: Пасха – основа світу, початок миру, знищення смерті, посоромлення диявола. Ці слова нагадують нам, що Пасха – це не просто торжество, а основа нашої віри і нашого спасіння. Але Пасха – це не лише подія минулого, це реальність теперішнього. Вона закликає нас до оновленого життя. Ми часто говоримо «Христос воскрес!», але важливо поставити собі запитання: а я воскрес із Ним, воскрес із гріха, з невіри, страху і з духовної байдужості.
Святитель Миколай Сербський казав: кожна неділя – це Пасха, кожне покаяння – це перемога над пеклом, кожна сповідь – воскресіння душі. Світлий тиждень даний нам, щоб радість Пасхи не залишилася лише в храмі, а проникла в дім, у родину, у серце. Щоби ми навчилися бачити Воскреслого в ближньому. Недаремно апостол Павло каже: «Отже, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога». Це означає: живіть небом, живіть не заради земного тлінного, а заради вічного нетлінного. Нехай же радість Пасхи не згасне із завершенням світлого тижня, а стане початком нашої постійної духовної весни. На цьому ми завершимо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите через тиждень. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує 27 квітня неділя апостола Фоми, Антипасха. У вівторок, 29 квітня, Радониця, поминання спочилих. У п'ятницю 2 травня пам'ять блаженої стариці Матрони. 4 травня неділя святих жон Мироносиць. На цьому я з вами прощаюся. Христос воскрес, дорогі брати і сестри!